Всім вітання, ми з України. Дівчатка, хотіла вам показати, що сьогодні ми придбали. Дівчатка, дивіться, вибачаюся відразу за те, що таке відео буде такої якості, тому що в мене штатив був поломаний. Папа нам зробив штатив із одного скла, із багатьох склав один. І сьогодні хтось із діток мені допоміг його налаштувати, щось зробив, і я не знаю, що він зробив, і не можу змінити. Але неважливо, все одно хочу вам показати, тому що ми ось недавно придбали от четверту частину свині, і я вам не показала. А придбали ми задню частину. А сьогодні ми придбали ось такого індика. Ось такий він здоровий. Значить, дівчатка, більше майже 10 кілограм. Кілограм м'яса індика 150 гривень. Ми придбали на 1470 гривень. Ось такий здоровий індик. Дівчатка, брала я, відразу скажу вам, індика, а не індичку, тому що вага у неї більша, у нього більша. Тому ми вирішили взяти індика. Ну і розповім, як ми. <clears throat> Дивіться, виходить так, що, дівчатка, ми получаємо зарплату чоловіка і відразу йдемо на деяку суму щось купляти їсти. Четверо діток, нас двоє, і нам потрібно, ну, ще треба і тваринам нашим щось купити, тому ми щось купляємо відразу таке, щоб нам на 2-3 неділі вистачило до наступних грошей, <laughs> частини зарплати. Минулий раз, я вам кажу, ми взяли поросятку, у нас там ще досі багато залишилось. Цього разу ми вирішили взяти індичку. А взагалі ми беремо м'ясо, беремо мука, крупи, цукор, олія, ось таке масло, там, ну, ось таке. І інше, все, що у нас залишається з іншої, тобто з тої суми, ми вже далі там кожного дня щось підкуповуємо. Це, наприклад, молочко, там, а це є. Ну і на які там потреби потрібно. То от ми цього разу вирішили взяти такого індика. Зараз вам покажу, ось подивіться, желудок. І ось печінка з сердечком. Відразу їх відкладемо. І зараз ми розберемо цього індика. Гарна, гарна пташка. Я думаю, на новорічні свята ми, знаєте, ну, ви тільки нічого <laughs> там не смійтеся з мене, тому що я зараз курку розбирати <laughs> вмію, але ж курка і індик, розміри інші. Все інше. Тут мені Соломія допомагає. Можливо, зараз щось піде не так, як завжди. Свинку я розбирала взагалі, я не вмію я свинку розбирати, відверто розібрала, як в мене вийшло. Казала мама, що там щось неправильно розібрала, і ту частину не відділила, і ту не відділила. Але то таке, головне, що розібрала, все по пакетам, по пакетам і в морозилку. Так, де там у нас жилка?
Я думаю, хто тримає індики, ті розуміють, що це за маса, який це індик. Ось подивіться, яка ніжка. Такі дві ніжки можна нам запекти і більше нічого не потрібно. Дивіться, які гарні, так? Будемо їх відразу у миску. Також, дівчатка, хочу всіх привітати, хто святкує Різдво ну, не можна сказати, що по-новому, тому що вже, ну, всі ми знаємо, хто вчив історію, то всі знають, що наші предки святкували в цього числа, але потім змінили. Тому, хто святкує, вітаю вас з цими святами. Але мені сьогодні, от бачите, люди, напевно, не святкують. Тому сьогодні мені зробили доставку. Доставка була безкоштовна, і мені його потрібно розібрати. Ну, я вже тако, знаєте, як говорять, що коли сонце зійшло, то зайшло і свято. То я вже так вдень не розбирала, думаю, зачекаю, а вже під вечір візьму його та й розберу, бо на столі ж не залишиш такий шмат м'яса. В хаті все ж таки ми палимо і дровима, і газом. Ну, потрібно його ховати. Ось такі чудові ніжки. Не буду їх поки розділяти, от такими залишу, бо хочу їх позапікати. Так, ну тут, дівчата, і крила <laughs> є що їсти, знаєте, цих крила. Хто, дівчатка, держав індики, то вони розуміють, що це, скільки це м'ясо і яка його вага. Бройлерні індики, звичайно, це більші індики, свійські індики трішки менші, але ж все ж таки теж гарні. Ось таке, дивіться, крило одне. Соломійка, перестань лякати нашого котика. Соломія, він не хоче там сидіти. Не заставляй. Соломійка от вирішила, що йому там сидіть, і все. Тут Соломійка сьогодні вирішила вечеряти борщиком, вона таке любить. Правда, на все вона каже, що це каша. Ну, нічого. А знову Соломійка прихворіла. Це вже у нас за місяць пішло третя хвороба. Знову була вчора температура 39, сьогодні 38. Ой, сподіваюся, що вже скоро ці всі хвороби будуть закінчені і ми вилікуємося. Так, дівчатка, хотіла вам ще показати грудинку, але ж, напевно, зараз як почну вам при вас розбирати, то і щось тут понарозбираю. Взагалі, м'ясо я, дівчатка, не розбираю. М'ясо розбирає у нас татусь, фарширує рибу у нас татусь. Це таке, він любить таке робити, знаєте, щось таке повільно, по 10 разів відміряти, знаєте. А я така Швидка. Мені треба швидко, швидко, і раз, два, криво, косу криво, аби живо. Так, це про мене. Тому як розберу, так розберу, дівчатка. Ну, вже бачу, що щось пішло у мене не за планом, щось я вже не там порізала, але ні, у нашій родині нічого не пропаде. Ми знайдемо, куди його примінити. Трошечки порвала я грудинку, але нічого страшного. Так, дивіться, ось така у нас виходить грудинка. Ось така здорова грудинка. Я вам скажу, що дійсно є що їсти. У нас ще залишається ось такий корпус. Тут є ще, щоб можна почистити, зачистити м'ясо, можна залишити щось на, наприклад, на суп, можна щось, це є, щось можна, дівчатка, і перекрутити на якусь котлету. Ну, це вже, знаєте, кожна хазяйка вибирає собі сама. Оце я вам хотіла просто показати, що от ми зараз перейшли на таке, що ми щось купуємо домашнє, щось купуємо велике, тому що маленьке нам не підходить, <laughs> маленьких розмірів, родина велика. Тому хотіла вам поділитися, хто як, якщо у когось теж велика родина, чи теж ви скуповуєтесь отак, як ми, відразу, наприклад, на 2 неділі. Ну, якщо у вас, чи там на, я ж не знаю, в кожного по-різному заробітна плата, в когось буває раз у місяць. То там скупилися раз на місяць основну масу, ну, там вже таке хліб, щось докупляєте. То ви діліться, як ви, дівчатка, використовуєте свій бюджет, тому що я пробувала по-різному, і лише ось це найкращий варіант, коли ми купуємо їсти відразу, і у нас завжди є що їсти, а останні гроші, що там залишається, ми вже ділимо на якісь інші наші потреби. Там. Ну, дівчата, нарізала. Що нарізала? Так що ось так, дівчатка. Відділила вже другу частину. Ви бачите, я професійно це роблю. Не смійтесь, будь ласка, але все ж таки щось да ми приготуємо навіть від мого професійного різання. Бачите, залишився ось такий каркас і шия. Ну, з цим каркасом є ще попрацювати. Побачу, можливо, зараз почищу повністю м'ясо, а каркас пущу на бульйон уже, знаєте. А це м'яско почищу і далі буду щось з нього робити. Ось такі справи, ось такі в святковий день я займаюся такою роботою, тому що в селі, чесно сказати, не дуже свято посвяткуєш, а зараз ще й такі часи, що не хочеться ці святкування.
Тому ось так. Тому бажаю нам швидкої перемоги, мирного неба, щоб кожного дня ми не чули більш цієї сирени і війна скінчилась назавжди і не лише в нашій країні. Всім до зустрічей, всього вам найкращого.